Харків вкотре обстріляли російські війська у середу ввечері. Ворог вдарив по спальному кварталу Шевченківського району. Пошкоджено п'ятиповерхову будівлю, п'ять автівок, багато вікон вибито. Постраждали двоє осіб. Тим часом обстріли на Харківщині не вщухають.
На Харківському напрямку з початку доби підрозділи наших військ успішно відбили чотири атаки противника на напрямках: Пильна Липці, Лук'янці-Слобожанське, Пильна Слобожанське, Муром Стариця. На Куп'янському напрямку українські підрозділи відбили двадцять атак противника. В той же час бойові дії ще тривають на напрямках Кислівка-Іванівка, Котлярівка-Піщане, Куземівка-Стельмахівка, Ковалівка, Новоєгорівка. В окремих районах в результаті інтенсивного вогневого впливу противника наші підрозділи здійснили перегрупування на більш вигідні позиції.
Протягом доби ворожі війська спричинили шість пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах області та в місті Харкові. Чотири з них виникли в екосистемах на загальній площі сорок три гектари. Ще дві пожежі трапились у приватних господарствах.
Вдень рятувальники Де Ес Ен Ес проводили аварійно-рятувальні роботи у житловій двадцятиповерхівці в центрі Харкова, яку значно пошкодили російські терористи бомбовим влучанням. Для ліквідації завалів та аварійності понівечених конструкцій було застосовано дві одиниці важкої інженерної техніки – автокран та колінчатий підіймач. Працювала верхолазна група та рятувальники аварійно-рятувальної частини. Роботи тривали два дні і станом на сімнадцяту були завершені. Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес.
Від початку активних дій ворога з населених пунктів рятувальниками, волонтерами та поліцією евакуйовано понад вісім тисяч сімсот жителів з небезпечних прифронтових населених пунктів Харківщини.
Упродовж доби російські військові застосували проти мирного населення Харківщини реактивні системи залпового вогню, ракети, авіацію, артилерію, безпілотники та міномети. Внаслідок ворожих обстрілів поранені цивільні громадяни. На місцях подій працювали слідчі криміналісти вибухотехніки. Триває евакуація населення з прифронтових районів Харківщини. Екіпажі поліцейських вивезли людей з населених пунктів Вовчанської, Липецької, Циркунівської громад, які потерпають від постійних обстрілів росіян.
Українські ж війська продовжують виконувати оборонні та стабілізаційні заходи у Вовчанську та тримають ситуацію там під контролем, повідомляє Генеральний штаб Зе Се У. Згідно інформації президента, сили оборони частково стабілізували фронт на Харківщині. Леся Копелюк, Дмитро Нгуєн, Єгор Мікенін, Харків новини.